Кожен зрозуміє, що Україна не може змиритися з тим, що відбувається на кордоні між нашими державами. Це неправильно і антисолідарно. І, зокрема, у вчорашньому випадку з нашим зерном, яке висипали із вагону, це було ще й просто неправдиво, бо ані граму з того збіжжя не везли у Польщу на продаж, не везли на польський ринок. Я хочу звернутись до уряду Польщі, до пана прем'єр-міністра Туска та міністрів. Я доручив нашому уряду найближчим часом до двадцять четвертого лютого бути на кордоні між нашими державами. Глава уряду України, увесь наш уряд від логістики до аграрного сектору і, звичайно, міністр оборони України, бо ця блокада на кордоні, на жаль, додає загроз і для постачання зброї нашим хлопцям на фронт. І я прошу тебе, Дональде, пане прем'єр-міністре, теж приїхати до кордону. Анджею, пане президенте, я прошу тебе підтримати цей діалог. Це національна безпека. Ми не маємо це затягувати. Найближчі дні дають нам шанс це зробити. Я готовий бути також на кордоні разом із нашим урядом. І я хочу звернутися зараз до Єврокомісії. Треба зберегти єдність в Європі. Це фундаментальний інтерес Євросоюзу.